Доброго дня! Я вітаю учасників такого визначного заходу і хочу представити результати дослідження, які ми провели. Це клініко-нейровізуалізаційний аналіз гострого періоду каротидного інсульту. Як ми знаємо, за даними літератури, частота інфарктів мозку саме в каротидному або передньоциркулярному басейні у 5-6 разів перевищує частоту задньоциркулярного інсульту чи інфаркту. Серед них 75% інфарктів складають інфаркти в басейні середньої мозкової артерії, лише 5% в басейні передньої мозкової артерії та до 20% становлять множинні інфаркти, які розташовані в різних відділах головного мозку. Передньокаротидний басейн має такі судини. Це крупні магістральні судини, це внутрішня сонна артерія, яка розташована екстра- і інтракраніальна, також великі за діаметром внутрішньомозкові артерії, це середня мозкова, передня мозкова та також їхні сполучні, і дрібні периферійні артерії, ви бачите, це глибинні і це кортикальні артерії. От така різність артерій визначає різну локалізацію інфаркту, різний, відповідно, його розмір, різну неврологічну картину і різні зміни на МРТ чи СКТ головного мозку. Які ж патологічні процеси спричиняють ураження артерій каротидного басейну? Великі артерії найчастіше вражаються за рахунок атеросклеротичної бляшки, яка веде до тромбоемболії, але вражаються в місцях, де ці артерії зливаються, поділяються або ж в дузі аорти. Емболіями частіше вражається середня мозкова артерія. Тут слід зазначити, що емболи, що кардіальні емболи, що артеріальні, вони рідко сягають глибоких периферійних артерій. Дрібні ж артерії вражаються внаслідок плазмогеморагій, фібриноїдного некрозу, мікрогіалінозу або ж склеротичних змін. Яка ж класифікація цих інсультів чи інфарктів? Тотальний інфаркт – це той інфаркт, який виникає в результаті тромбозу, і в результаті нього вражається внутрішня сонна артерія, чи екстракраніально, чи інтракраніально. Територіальний інфаркт. Він виникає в результаті закупорки середньомозкової артерії або передньомозкової артерії. До поділу виникають великі інфаркти, коли ж вражаються глибокі гілки середньої мозкової артерії, виникають інфаркти середнього розміру. Виділяють ще інфаркти в кіркових гілках, причому це бувають інфаркти в зонах, які мають суміжні анастомози, і в зонах без анастомозів, та виділяють лакунарні інфаркти мозку. Є тісний зв'язок в каротидному басейні, на відміну вертебробазилярного, між неврологічною симптоматикою, ураженою судиною, що підтверджується нейровізуалізаційними змінами, на відміну від вертебрально-базилярного басейну. Метою нашого дослідження було провести клінічні і неврологічні, дослідити особливості з нейровізуалізаційними особливостями інфаркту в цьому передньому каротидному басейні і оцінити короткострокові наслідки. Ми дослідили велику кількість, 540 хворих з інфарктами такої локалізації, які були госпіталізовані в першу добу в лікарнях міста Києва. 54% у нас були жінки, і середній вік хворих був 69,4 плюс-мінус 12 років. Всіх хворих ми розділили на дві групи. Першу групу, це майже 29% хворих, склали хворі, які мали інфаркти в корі і білій речовині лобної, частково тім'яної і скроневої часток. І другу групу, це було 385 хворих, склали хворі, які мали інфаркти в глибинних відділах півкуль головного мозку, відповідно каротидного басейну. 12% і 0,2 у нас були хворі, які мали множинні інфаркти, тобто розташовувалися вони в різних відділах мозку, не обов'язково каротидного, але каротидного і, можливо, вертебрально-базилярного басейну. Також ми хворих розділили на лакунарні і нелакунарні інфаркти. Якщо порівнювати цих хворих, перша колоночка – це хворі перша група, це кора і біла речовина, і друга група – це глибинні хворі. Ці групи були співставимі за демографічними факторами, за факторами ризику інсульту. Всі хворі були поділені, у нас було три підтипи інсульту: атеротромботичний, Емболічний, лакунарний, зараз хвилиночку, лакунарний аналіз цих хворих. Якщо взяти хворих першої групи, то ми у більшості випадків, це 57,4%, ми мали малі кортикальні інфаркти. Майже 50% ми мали лакунарні інфаркти, і лише один у нас хворий був з тотальним інфарктом, оклюзією проксимального відділу передньої мозкової артерії. Саме МРТ цього хворого я вам хочу представити. Ось ви бачите, що в білій речовині лобної частки в басейні передньої мозкової артерії знаходиться вогнище, уражене русло передньої мозкової артерії, і ми маємо тотальний інфаркт в басейні передньої мозкової артерії. На цьому знімочку ми бачимо хворого, де в проекції передцентральної звивини правої півкулі головного мозку теж вогнище, і ми маємо кортикальний інфаркт, який стався в кортикальних гілках середньої мозкової артерії. На цьому МРТ ми бачимо знімок хворого, якого знаходилося кілька вогнищ ураження в обох півкулях головного мозку. Хворі другої групи. У нас було 14 хворих з тотальними інфарктами, 316 з територіальними і 54 хворих з лакунарними інфарктами мозку. Ну і ви бачите цей знімочок хворого, у якого тромбоз внутрішньої сонної артерії, який викликав великий тотальний інфаркт мозку з ураженням і свого боку півкулі мозку, і протилежної лобної часточки. На цій картинці ми теж бачимо великого розміру вогнище, це територіальний інфаркт. Інфаркт стався в території середньомозкової артерії. Ви бачите, стався тромбоз, от її русла до відгалудження і стався великий територіальний інфаркт мозку. Тут дуже добре видно на дифузійно зваженому зображенні, ми бачимо маленьку лакуну, маленький, доведено, що це, бачите, тут є багато вогнищ, оце свіжа лакуна, яка сталася в перфорівних глибоких гілках середньомозкової артерії. І виникла лакуна у ділянці хвостатого ядра, от поруч з внутрішньою капсулою. Який був об'єм вогнищ? Ви бачите, лакунарні вогнища були в середньому 4,5 мм плюс-мінус, коркові малі вогнища 1 і майже 7 см, середнього розміру 3,3 і так далі. Тобто ми пройшли це середні розміри, за виключенням тотальних інфарктів. Ми не усереднили розміри, ми написали, що це були вогнища від 40 сантиметрів кубічних, у нас було до 180 сантиметрів кубічних. Який же неврологічний дефіцит був у цих хворих? Ви бачите хворих першої групи і другої. Звичайно, так як ми очікували, дефіцит за шкалою, зокрема НІХС, був значно менший у хворих, які мали вогнище в корі або в білій речовині. У хворих, в яких вражалися глибинні вогнища, глибинні ділянки, неврологічний дефіцит був тяжким. Яке ж ми проводили хворому лікування? Лікування, звичайно, ми проводили за протоколом, однак хворим з тяжким і з частині хворих з тяжким і середнім дефіцитом ми призначали додатково внутрішньовенну форму кверцетина з метою стабілізувати клітинні мембрани. Препарат має антиоксидантну, протизапальну дію, покращує мікроциркуляцію і запобігав тромбоутворенню. Всі хворі пройшли курс реабілітації. Які ж наслідки нашого лікування, зокрема всіх хворих? Завершило наше лікування 97% хворих. 14 хворих у нас померло в ранньому періоді. Зокрема, помер той хворий, першу знімочку, якого я вам показувала, з тромбозом внутрішньої сонної артерії. 11 хворих померло з оклюзією середньої мозкової артерії їхнього стовбура до місця відгалуження. Один хворий у нас помер від тели і від інфаркту міокарду. Які ж наслідки лікування на 21-й день? Дві групи. Повне функціональне відновлення спостерігалося у 35, майже 36% хворих, серед них 22% з лакунарним інфарктом і 13,5% з нелакунарним. Помірне відновлення спостерігалося майже в 39% випадків, і виражена інвалідність залишилася у 23,5% хворих. Якщо подивитися по групах, в глибинних відділах мозку, в яких початково був тяжчим неврологічний дефіцит, повне функціональне відновлення у них спостерігалося, бачите, 22,3% по відношенню до середнього показника між двома групами це 39%.
Серед хворих, які мали повне відновлення, було 55 хворих, які мали лакунарний інфаркт, і 31, які мали невеликі, знов же, але не лакунарні інфаркти, які сталися в глибоких гілках перфорівних середньомозкової артерії і дрібного калібру. Помірне відновлення спостерігалося у 42% хворих, і глибока інвалідизація залишилася у 33% хворих. Як я вже казала, що 12 хворих з цієї групи померло. Які ми робимо висновки? Каротидні інфаркти локалізуються на різних рівнях системи кровообігу передньоциркулярного басейну. Найчастіше осередки виявляються в ділянці глибоких відділів. Тобто ми брали хворих і інфаркти кори і білої речовини, пам'ятаєте, інфаркти глибокі. Так, глибоких, глибинних інфарктів, коли вогнище локалізувалося в ділянці внутрішньої капсули, у 3 рази було більше, ніж хворих з інфарктами кори і білої речовини. Серед усіх хворих ми виділяли такі варіанти інфарктів. Це були територіальні тотальні інфаркти, малі інфаркти і лакунарні інфаркти. Неврологічна клініка визначалася саме локалізацією осередка ураження, визначалася його розміром. І наслідки каротидних інфарктів визначала знов же локалізація ураженої артеріальної території, калібр інфаркт-залежної території, розмір інфарктного осередку та вид медикаментозної терапії. Я дякую вам за увагу.